В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, всіх вас радо вітаю у цей знаменний для нас день. День, який ми будуємо. Будуємо з дня в день, з години в годину, з хвилини в хвилину. Сьогодні ми мали слухати Євангелії рядової суботи, а також з літургії, яка має назву Подячна літургія. Що означає дякувати? І чи вміємо ми дякувати? Сьогодні ми по-особливому, з великим трепетом переживаємо це свято незалежності. До 14-го року, а навіть до 22-го, свято незалежності, признаємося, викопати картоплю. Наскільки я бачу зараз, бо не часто маю можливість бути тут, але ми починаємо переосмислювати багато речей. Ми починаємо, аналізуючи ті чи інші моменти нашого життя особистісного, нашого життя родинного, нашого життя спільнотного у селі, у місті, де ми живемо, регіонального. Це важливо, слово регіональний зараз. І всенародного. Сьогодні ми чули дві Євангелії. Христос робить два чуда. В першому випадку нагодовує людей, не маючи, здавалось би, нічого. Але Господь не може не мати нічого, бо Господь є все. Господь є все. І тим, хто вірує, Він дає.
У другому випадку Господь зцілює. Це слово зцілення. Так багато наших хлопців і дівчат хотіли би відчути це слово вживу, зцілитися, зцілитися. І тут важливо розуміти, що для мене означає бути зціленим. Кілька місяців тому я мав нагоду відвідувати мого приятеля, який є священником у Штатах, і відвідував наших хлопців, які є на реабілітації. Зустріти. Мабуть, ви, жінки, мами, бачачи його, би хотіли плакати. А це людина, яка, не маючи ніг, не маючи однієї руки, всі лікарі, всі реабілітологи казали, він нас тут заряджає своєю енергією. І я би міг назвати цю людину людина, яка зцілилася. Так є, ми приходимо додому, маючи все, маючи здорове тіло, а ми себе догризаємо якимись речами буденними, марними, я би назвав, недооцінюючи те, що ми маємо. Свято, яке ми сьогодні святкуємо, називається Днем Незалежності. Але застановімося над самим словом «незалежність». Як ми його розуміємо? Як діти ваші, які підліткового віку, бачу, дехто тут є з викладачів навчальних закладів, зараз діти дуже часто говорять, ну, демократичну державу ми будуємо, ми маємо бути незалежні. Я незалежний. Зараз діти дуже часто говорять, ну, демократичну державу ми будуємо, ми маємо бути незалежні. Я незалежний є. Дитина років, вона вже має свої паролі, своє приватне якесь життя, про яке батьки не мають права знати. Чоловік каже до дружини, я є незалежний. Так, ми уклали якийсь там договір, є розписані, маємо шлюб, але я незалежний є від тебе. Дружина так само говорить. Що для нас означає слово незалежність? Автономність, Відділеність. Чи як ви це розумієте? Я би був радий, якби ви бодай кілька версій назвали ваших. Альтернативу до слова незалежність. Давайте трошки активніше. Як ви це розумієте? Самовіддання. Добре. Ще що? Відповідальність. Вільний. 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 Вільний від чого? Від насильства. А ще від чого може бути вільний? Права сторона. Активніше. Можливо, ви не привикли до таких проповідей, але я не привик до проповідей, де говорить тільки священник. Бо це є наше спільне розважання, це є спільна молитва. І проповідь є частиною нашої молитви, ми мусимо разом думати. Добре, ще яке? Там ззаді. Щось скажіть мені, та хоч одне слово, то тут вони активніші. Діла. Я найбільше слово, ви можете потім погодитися зі мною чи ні. Тут, пані, я забув, як вас звати, пані. Ні, ні, вас. Так, пані Оля, бо я так з вигляду пані Олю вже давно знаю, але... Знаєте, слово незалежність, на мою думку, слово найбільш автентичне – це є відповідальність. Чи погоджуєтеся всі з цим, чи ні? Бо бути незалежним – це не означає робити, що хочеш, і нікому не звітувати. А це бути відповідальним за той дар, який ти отримав. Бо незалежність – це є дар. Ми кажемо, що незалежність треба здобути. Все треба здобути. Все треба здобути. І працю треба здобути, і в житті щось треба здобути. Але ці всі здобутки, вони є такі різні. Тому я би хотів, щоб коли ми вітаємо одні одних сьогодні і в будь-який інший день з незалежністю, ми розуміли слово відповідальність. Розуміли слово відповідальність. Бо незалежність без відповідальності, вона не проіснує.
Вона не буде мати своєї сутності. Бо знаєте, який сенс будувати незалежність, велику незалежність, державну незалежність, в той же самий момент, виходячи з храму чи з автобусу і кидаючи сміття собі під колеса чи під ноги? Це є незалежність без собі під колеса. Прогулюючись парком, який хтось зробив, ламати чи шкодити ті чи інші речі. Або навіть коли це дитина ваша робить, до кінця, можливо, не усвідомлюючи, ви не звертаєте навіть на те уваги. Чи боїтеся звернути увагу іншій дитині? Але пам'ятайте, старші, коли звертають увагу дитині, мусять розуміти, що потім дитина... Чи ви це робите? І знову повертаємося до відповідальності. Христос у Євангелії вчить нас завжди відповідальності. Ідіть і навчайте. Ідіть і творіть чуда. І моліться. Чуда. Ідіть відповідальності. Тому, дорогі в Христі, сьогоднішній день, сьогоднішня наша молитва тут має бути молитвою з відповідальністю. Бо молитва без відповідальності буде мати мало користі і мало ефекту. Багато святих отців нашої церкви стали святими не тому, що вони були незалежними, а тому, що були відповідальними у своєму покликанні. Тому так важливо, щоб батько, мати виховували дітей виховували відповідально, з відповідальністю. Щоб діти навчалися з відповідальністю. Щоб вчителі, які навчають тих дітей, йшли до тієї школи, готуючись з відповідальністю. Щоб ми, священники, служили з відповідальністю, а то ви скажете, отець говорить про всіх, а про себе ж то не згадує. Так. Благословили з відповідальністю. Так. Благословили з відповідальністю.
Служили з відповідальністю. Кожен з нас від найменшого до найбільшого в житті щось може зробити. Але дуже важливо, щоб ми це робили не галасливо, не на публіку, як це зараз так. Якийсь такий, знаєте, є таке слово мудре, мейнстрім. Воно не наше, не українське, але вся молодь робили не на показ, а робили з відповідальністю. Наш Мойсей, наш батько, митрополит Андрей Шептицький, у одному у своїх звернень говорив наступні слова. Не потоком шумних і галасливих фраз, не потоком шумних і галасливих фраз, але тихою і невтомною працею любіть Україну. Любімо нашу Україну з відповідальністю. Будуймо її з відповідальністю. Служімо їй з відповідальністю. Знаєте, я часто їжджу, є за кордоном, і мені приємно є спостерігати. Колись мене завжди боліло, коли я чув від наших же людей, які вчора були тут, а потім якось виїхали, і десь заходило питання України, вони завжди казали, мені Україна нічого не дала. Україна нам дала життя. Це щось подібне, якби ми сказали до своїх батьків, мені батьки нічого не дали в житті. Батьки нам дали наше життя. Наші батьки можуть бути добрими, поганими, більш зразковими, менш зразковими. Але вони є нашими батьками, бо вони дали нам те, що ніхто нам не може дати – життя. Тому наша Україна дала нам життя. Дала нам душу, ту автентичність, завдяки ми можемо називатися і ідентифікуватися як українці. Ніхто нам цього не може дати. Ні італієць, ні француз, ні американець не може нам дати ідентичності бути українцем. Тільки Україна. Тому, ще раз повторюся, мені дуже приємно, бо зараз практично не чую цього, щоб хтось сказав, мені Україна нічого не дала. І дуже багато людей, які з тих чи інших причин виїхали, вони стараються свідчити тим, що вони є українці. Вони починають бути більш гордими тим, що вони є українці. Гордими, але не гордивими. Це є різниця.
Служімо, молімося і вірмо, що все буде Україна, бо з нами Бог. Слава Ісусу Христу!